Є? Так, <clears throat> оголошується продовження судового кримінального провадження від двадцять першого лютого дві тисячі вісімнадцятого номер п'ять двадцять сімнадцять дев'ять нуль сто сорок два та від двадцять восьмого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого номер п'ять двадцять дев'ятнадцять дев'ять нуль сто сімдесят сім щодо обвинувачення Кримчака Сергія Олександровича та Тим'янинця Василя Васильовича. Секретар, прошу повідомити про прибуття судового посилання судового процесу.
Е, В дане судове засідання з'явився прокурор САП Слугінов, захисники обвинувачених адвокати Надіч, Грубський та обвинувачений Кримчак. Обвинувачений Тим'янинець приймає участь у судовому засіданні в режимі відеоконференції з приміщення Перечинського районного суду Закарпатської області. Здійснюється повне фіксування судового процесу за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку ЄСІТС.
Дякую. Так, давайте перевіримо відеозв'язок. Василь Васильович, добрий день, чуєте, бачите?
Доброго дня, чую, бачу.
Угу, гаразд, тобто зв'язок нормальний. Так, ну, у нас перебувають інші учасники засідання. Не гаючи часу, який так був трошки згаяний. Нагадаю, що минулого разу ми закінчили дослідження е, протоколу про ен ес ер де. Відповідно, сторона захисту мала намір щось сказати з того приводу протоколу, тому зараз така можливість їй буде надана. Сподіваюся, що сторона захисту буде лаконічна і конкретна. В межах, скажімо, хвилин десяти ви висловите свою позицію, хоча, в принципі, ви і так же висловлювали раніше, що, зокрема, коли захисник Надіч подавала клопотання про очевидну недопустимість цього, на цього протоколу. Якщо там щось є новеньке, то прошу дуже. Пані Надіч, будете виступати першою?
Я, я буду, ваша честь, якщо.
Будь ласка, можете сидячи?
Клопотання спершу у Кримчака дозволите? А я поки ві- з- заявлю заяву в іншому провадженні про відкладення, бо ще одна накладка.
Звісно. Гаразд. Добре, можете сидячи, пане Сергію?
Ваша честь, якщо дозволите, я встану.
А питання не вас, питання, ну, питання в записі, тому що коли сидите, то там мікрофон ближче, він краще записує.
Це правда, так.
Я, я, я підійду і зроблю отак от. Ваша честь, <clears throat> я вам дуже дякую за можливість виступити.
Як хочете.
Минулого разу у нас відбувся певне непорозуміння, конфлікт з приводу п'яти хвилин, які ви мені давали. І навіть зараз, починаючи, розпочинаючи судове засідання, ви в черговий раз підкреслили і підтвердили все, всі мої найбільші переживання про те, що ви вважаєте, що за п'ять хвилин, виступаючи, я можу себе захистити. Я минулий раз приносив своє вибачення за свій емоційний стан, достатньо якби підвищений, да? Але, ваша честь, вам ну, ніколи не зрозуміти цей емоційний стан, тому я краще не буду про це говорити, я краще, з вашого дозволу, я вам покажу, що саме провокує мій емоційний стан, чому я веду себе, чому я прошу себе захищати і прошу вас дати мені можливість себе захистити. Тому, ваша честь, я просто хочу передати вам, можливо, через судового розпорядника, я прошу долучити це до справи.
Перш за все, пане, питайте пане прокурору, тому що у нас діє принцип змагальності.
Тому... Ні, ні, я, я думаю, що вам, а потім... Окей.
Обидві сторони рівні, я не знаю, що там.
Окей.
Може, може там якісь фотографії непристойного змісту, я ж не знаю там.
Окей, да. Да, да, це, це, да, це, це, фотографія, це фотографія, це...
Пристойного змісту.
Ваша честь.
Ну, я, от я ж не знаю.
Ваша честь, ці фотографії є причиною мого емоційного стану, чому я захищав себе, захищатиму і буду захищати, ваша честь. Тому що мені вдалося зберегти родину і виховувати трьох неповнолітніх доньок. У мене чотири жінки вдома, і я, власне, мій емоційний стан спровокований лише тим, і коли ви даєте мені п'ять хвилин, подивіться їм в очі і скажіть, що в них є теж п'ять хвилин. Я захищаюся заради них. У мене немає іншого сенсу життя. Розумієте, ваша честь? Я прошу долучитися до справи, тому що кожен раз, коли ви даєте мені п'ять хвилин і вважаєте, що за п'ять хвилин я можу себе захистити, я пояснюю, я пояснюю свій емоційний стан.
З якою метою долучити? З якою метою долучити?
Я бачу, як ви перекладаєте, вам це не цікаво. Я розумію. Розумію, що від вас суспільство вимагає іншого. Але я вам пояснюю просто, чому я себе так вів, веду і, на жаль, не зможу вам пообіцяти, що не вестиму. Тому що мій емоційний стан викликаний їхніми щоденними потребами. Розумієте, їхніми щоденними потребами, потребами у, у догляді, у батькові і так далі.
Давайте до сутності. Пане Сергію, до сутності, будь ласка.
Я, я, по, сут, я по сутності за...
Я вас чудово розумію ваші емоції, я сам батько, і я знаю, що таке сім'я, але чим, чим більше ви говорите тут, тим менше ви часу проведете з сім'єю.
Да, але, але... Я розумію, ваша честь. Да.
Розумієте? Тому
Ні, ну ми, у нас сьогодні час до одинадцятої тридцять, я, я, я розумію, що це...
ну, не весь час буде вам виділений, тому, будь ласка, не гайте його.
Е, ваша честь, я е, хотів би, е, розумієте, от, е, поверну, повернемося до доказів, е, які ми минулий раз слухали. Я е, хочу, щоб ми влаштували яким чином, е, тому що, що минулий раз зробив прокурор? Ми прослухали все, це перетворилося в певну якусь кашу. Пройшов деякий час, я впевнений, що ви не пам'ятаєте. Чи дозволите ви мені просити вас включати деякі записи, перші ще раз, які, наприклад, не були досліджені? Є деякі записи, які, да, з цього протоколу, звісно ж, які не були досліджені, це перше.
З цього протоколу маєте. Нема питань.
Друге, чи дозволите ви мені а, а, просити вас включити а, ті акценти, де я хочу, щоб ви це почули, тому що це має значення для справи.
Є носії, ви просто кажете, яку, який саме запис будемо досліджувати, і відповідно ми його відтворюємо.
Домовилися. Домовились. Домовились. Е, супер. Тоді, тоді, перш, тоді перш ніж я зверну увагу до, дійду до цих подробиць, я хочу Заявити, що вимоги статті триста п'ятдесят вісім ка пе ка України встановлюють, що протоколи слідчих розшукових дій та інші долучені до матеріалів кримінального провадження документи, якщо в них викладені чи посвідчені відомості, що мають значення для встановлення фактів обставин кримінального провадження.
Оксана, візьми до носії. Так, давайте я на секундочку вас, вас зупиню. Тут я бачу, оголосили повітряну тривогу. Щодо продовження засідання, не, не, не заперечуєте?
Ну, давайте будемо продовжувати.
Ваша честь, ну, е, д, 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 е, я не заперечую, але просто з того, що я прочитав ще вранці, там стратегічна авіація і декілька тушок.
Ні, я, як, яка ваша позиція? Не заперечуєте щодо продовження? Воно, воно щоночі літає.
Тобто це, це, це не просто взлетів міг.
Гаразд.
Тобто якщо буде зафіксовано пуск ракет, я прошу.
Якщо будете, забажаєте, то ми тоді припинимо, а ні, тоді, тоді продовжимо. Будь ласка, продовжуйте.
Угу.
Да, якщо, якщо буде, ну, от,
Реальна загроза.
Якщо кінжали полетять, скажімо так,
слідкуйте за, за...
Так, так.
тьфу, не дай Бог.
Ну, чи буде працювати П П О, тоді ми підемо в це. От, якщо так, за клопотанням учасників судового провадження та пред'явлені для ознайомлення учасників судового провадження, а в разі необхідності також іншим учасникам ставити запитання щодо документів, свідкам, експертам та спеціалістам. Якщо долучений до матеріалів кримінального провадження або наданий суду особою, яка бере участь у кримінальному провадженні для ознайомлення документ викликає сумнів у його достовірності, учасники судового провадження мають право просити суд виключити його з числа доказів і вирішувати справу на підставі інших доказів або призначити відповідну експертизу. Так от, ваша честь, користуючись наданим мені правом, звертаю увагу суду щодо необхідності визнання недопустимим протоколу за результатом проведення негласної слідчої розшукової дії від двадцять дев'ятого нуль шостого дві тисячі сімнадцятого, протоколу за результатом проведення негласної слідчої розшукової дії, а саме зняття інформації з транспортних телекомунікаційних мереж від шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого. Однак спочатку прошу зауважити, що дані пояснення, не, дані пояснення, які я зараз надаватиму, не стосуються процесуальних порушень, які були допущені слідчими органами під час отримання інформації, не суперечать та не спростовують будь-які твердження мого захисника щодо процесуальних порушень, з якими я повністю погоджуюсь. Дані пояснення також не свідчать про визнання справжності і достовірності розмов, які у них містяться. Я погоджуюсь та підтверджую суду лише той факт, що в певні періоди часу були телефонні розмови з особами, окрім декотрих, котрі вказані як співрозмовники у протоколах. Однак розмови, що викладені у вигляді протоколу, у вигляді в протоколах, і такі, що містяться на технічних носіях, не відповідають дійсним розмовам, тобто їх зміст змінений, видозмінений, в тому числі фрази та вислови перекручені, записані непослідовно та мають місцями такий зміст, який ніколи не промовлявся мною та моїми співрозмовниками у наших розмовах саме з таким змістом та за суттю, як це зафіксовано і написано в протоколі. Я переконаний, що працівниками НАБУ, маючи мій голос та голос своїх співрозмовників, спеціально видозмінювалися тексти та переставлялися місцями вирази і вислови у розмові, а в деяких взагалі комбінували з різних розмов, змінюючи при цьому суть. Я знайшов конкретні докази цьому.
Про такі факти свідчать прослухані звукозаписи, наприклад, звукозапис від двадцять сьомого нуль четвертого дві тисячі сімнадцятого, дев'ятнадцята хвилина, тридцять, дев'ятнадцята година тридцять дві хвилини тридцять дев'ять секунд, від двадцять сьомого нуль четвертого дві тисячі сімнадцятого, дев'ятнадцята година тридцять вісім хвилин сорок три секунди. Містить сторонні незрозумілі шуми та в певні періоди часу на одному звукозапис голос Кримчака Сергія різко відрізняється, що свідчить про те, що, скоріш за все, голос взято з різних розмов при різних обставинах і при різних, в різних місцях. Нікому не секрет, що зараз навіть підлітки за допомогою відповідних програм можуть розіграти а, міністра закордонних справ чи прем'єр-міністра Великобританії та інших посадових осіб. В інтернеті може бути згенеровано будь-який текст розмови будь-якої іншої особи. А працівники НАБУ володіли цією е, найновітнішими технологіями та технічними засобами з самого початку їх створення. Володіючи всіма можливостями, самостійно у непередбачений законом спосіб створили такі ось начебто ен ес ер де, де е, розмови розповсюджували, створили фільми з фрагментами ось таких начебто існуючих розмов і транслювали їх на загальний доступ. Я, ваша честь, просто у вас ще не було справи, тому що суд не був створений, але я вам просто скажу, що з чого це почалося, що одразу після затримання на наступний день вийшов шестихвилинний фільм, де були розсекречені, а, а на той час документально цього, цього розсекречення ще не було, але це був зроблений фільм, він достатньо, ну, ганебний, ціль його була споплюжити репутацію, зробити винним в очах суспільства, замість того, щоб піддати це об'єктивному судовому розгляду. Так от, я вважаю, що працівники НАБУ спеціально сказали, створили ці звукозаписи та протоколи саме так і саме з такими текстами для спотворення істини та з метою підкріпити їх позицію щодо мого звинувачення у злочинах, котрих не було. Тобто такі розмови потрібні були НАБУ на той час, аби розповсюдити та створювати, сформувати громадську негативну думку про мене як фізичної особи, так і політичної фігури. Якщо єдиною метою НАБУ було б лише зібрати належні і допустимі докази для встановлення істини у справі, такі б розмови не були розповсюджені на загальний доступ ще до того, як вони були розсекречені. Якщо говорити про забезпечення законних прав не лише осіб, які підозрюються чи обвинувачуються в вчиненні злочинів, і осіб, котрі по певному збігу обставин стали учасниками розмов, в нормальних кримінальних провадженнях у таких осіб спершу отримують дозвіл на розповсюдження їх телефонних розмов, їх голосу, і зазвичай телефонні розмови з будь-яким змістом охороняються державою, а не транслюються у фільмах. На ці розмови, котрі були змонтовані з самого початку, покладено великі надії, оскільки як на досудовому розслідуванні НАБУ транслювало ці розмови на загальний доступ, аби завдати шкоди а, а, людині і діловій репутації, так і на судовому розгляді головуючий розпочав транслювання судового процесу на загальний доступ саме з моменту, коли суд перейшов до розгляду ен ес ер де. Коли ми розглядали, до речі, зверніть увагу, це такий просто факт, коли ми розглядали беззаперечні докази, довіреності, підписи на договорах і так далі, це не транслювалося, тому що, очевидно, це ну, просто спростовувало і знищувало зміст і суть всієї справи. Але чомусь потім у нас з'явилися запити журналістів і так далі, тому що мета судового процесу, на жаль, якби її ніхто не заперечував, вона у створенні негативного іміджу, у створенні негативної думки, не у з'ясуванні істини. Це, можливо, моє просто, це не тільки моє суб'єктивне бачення, це реально дійсні обставини, оскільки, коли досліджувалися усі інші докази, в тому числі наявність усіх необхідних письмових документів для отримання громадянами землі, ані суд, ані журналісти якимось чином дивним не були присутні під час судових засідань, але подали відповідні запити лише на в тій частині, де, як вважається, є лише докази, які мають більш за мету негативно створити негативний імідж, імідж злочинця.
Фотографії не будемо долучати.
Хоча, якщо розібрати суть розмов, мова йде про те, що тобі потрібен адвокат, про юридичні поради, і це виглядає, м'яко кажучи, дуже-дуже смішно. Тому, ваша честь, зараз я прошу перейти до дослідження розмови і розмову, яку не прослухали. Вона, вона, вона є першою, вона є першою у, вона є першою у, <clears throat> у самому протоколі. Це диск від двадцять п'ятого нуль четвертого дві тисячі сімнадцятого.
Так, я бачу, це двадцять п'ятого квітня сімнадцятого року, сімнадцять нуль п'ять нуль п'ять, так?
<clears throat> Да, сімнадцята нуль п'ять. сімнадцята нуль п'ять нуль п'ять. Ця, ця розмова не була досліджена, але, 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 да, але вона, але вона, на мій погляд, має значення для створення бекграунду.
Будь ласка. Я бачу, тут в мене зазначено протокол. Зараз секретар відшукає, ми тоді
Яке квітня там двадцять?
двадцять п'ятого квітня сімнадцять нуль п'ять.
Угу.
нуль п'ять нуль п'ять. До речі, поки тут ви тут... Що ж, що, звісно, ми подивилися ті фотографії, у вас чудова сім'я, не сполучена, але суд не вбачає підстав для долучення матеріалів до, до документів, це не, не має доказового значення.
Я поя-, я пояснив свій емоційний стан. А не хоч, не хочете, коли виносите вирок, дивитися їм теж в очі?
Це ж характеризуючі дані, в тому числі.
От коли ми дійдемо до них, от тоді можете долучити, якщо забажаєте. Ні, це, я нічого, я нічого не кажу.
Я зрозумів, ваша честь, ваша честь, дя-, дякую, але принаймні в нас за, за стільки років я маю право познайомитися ближче.
Будете собі дивитися на них вечорами. Прошу?
За стільки років я, мабуть, навіть зобов'язаний познайомитися ближче.
Студентов.
В даний момент, якщо я вас погоджуся, суду не проти поповнення.
Поверни, бо я просто...
Пропустив початок, будь ласка.
Що сталося?
Давайте продовжувати.
Спочатку.
Ні, зупиняти, да.
Так це ж не звукозапис, це, мабуть, там працівники в іншому суді.
Це не говоримо, да?
Це не, це не звукозапис, це працівники говорили щось.
Ваша честь, ви мене чуєте, добрий день?
Так, чую, що там у вас?
Е, Це представник Перечинського районного суду, Станіслав мене звати.
Так.
Е, Вказівка від голови суду поступила, що ми не можемо зараз продовжувати під час е, повітряної тривоги судове засідання, і я узгодив із обвинуваченим, що він теж не о, тобто, погодиться проводити.
Ну давайте я запитаю обвинуваченого. Василь Васильович, можемо продовжити, чи ну, працівники суду хай там ховаються, якщо бажають, а...
Так це вказівка голови.
Це ж вказівка голови суду.
Тут щось сховають для
Я не можу залишити його самого і продовжувати засідання.
Гаразд. Ну, тоді мусимо оголосити перерву в судовому засіданні, оскільки у нас така ситуація, що Перечині чомусь бояться більш, ніж в Києві. Ну, маємо.